Вітаю всіх! Пропоную вам такий прогноз, щоб ви, можливо, себе краще зрозуміли, у чому ваша родзинка. На три варіанти. На кожен варіант я викладу по дві карти. Одна карта буде для дівчаток, а друга для чоловіків. Тож, викладаємо карти. Для дівчаток, для чоловіків, для дівчаток, для чоловіків, для дівчаток, для чоловіків. Перший, другий, третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого для дівчаток. Аркан смерть. <clears throat> Ну, по-перше, він пов'язаний із імператрицею, тому у вас є така здатність, ваша родзинка у тому, що ви можете відновитися із будь-яких ситуацій. Ви вмієте своєчасно звільнятися від тих проблем, які вам заважають, від всього того, що вам перекриває дорогу, ви самі собі вмієте розчистити. І відновлюєтеся, як матінка природа, збагачуєтеся, живете у достатку, у радості, у щасті. Тож у вас така родзинка, дівчатка, для хлопчиків, для чоловіків. Двійка келихів перевернута. Ваша родзинка у тім, що ви вмієте своєчасно закривати стосунки. Ну, от вам було приємно, ви якийсь час знаходилися у контакті з кимось, і якщо вас щось не влаштовує, ви вмієте закрити ці стосунки таким чином, що потім зберігаєтеся у дружніх стосунках. Тобто можете потім спілкуватися, про щось домовлятися, і зберігається у вас такі приємні спогади і у вас, і у вашого партнера, яким, з яким ви розлучаєтеся. От у цьому ваша родзинка, тому у вас, можливо, і гарні комунікації з людьми. Другий варіант для дівчаток. В чому ваша родзинка? Ваша родзинка у тім, що ви вмієте своєчасно йти з тих місць, де вас не чекають, де вас не люблять і де вам погано, де ви відчуваєте себе, можливо, зайвою, а можливо, і ну, відчуваєте, що ви навіть там недоречні. Тож ваша родзинка у тім, що ви вмієте обирати своїх людей у своєму житті. Для чоловіків король мечів. Ваша родзинка у тім, що ви можете бути і різкими, і такими Ну, можливо, навіть грубими, можемо і так сказати, у деяких певних ситуаціях, відстояти своє за будь-яку ціну, відстояти свою точку зору, свою думку і змушуєте поважати тих, хто з вами спілкується. Для другого варіанта, для чоловіків, от така у вас родзинка. І третій варіант для дівчаток. Шістка келихів перевернута говорить про те, що для дівчаток на третій позиції, також це в більшій ступені стосується стосунків, і говорить про те, що ви можете, коли завершуються якісь певні ситуації у вашому житті, як би вам там було недобре, ви все одно розумієте, що там було добре, або навіть якщо було погано, то уже там змінити ви нічого не можете, як кажуть, двічі в одну річку не війдеш, і рухаєтеся далі. Ну так, щось згадали, про щось помріяли, і самі собі вирішили, що ну так, все було. Від цього якби це ваш пройдений шлях. І рухаєтеся далі. При цьому, можливо, ви залишаєте про себе такі приємні спогади у людей, ті, з якими ви розлучилися. Для чоловіків відлюдник. Ваша родзинка в тім, що ви вмієте всі відповіді знаходити всередині себе. Можливо, у вас виникають такі ситуації, що вам хочеться побути на самоті, щось обміркувати, щось для себе вирішити, віднайти ті зв'язки і ті причини, що вас, можливо, десь там тривали або тримали, або заважали вам визначити свій подальший шлях. І от ваша родзинка у тім полягає, що ви самі собі господар. Ви можете вирішувати питання, ви можете підтримувати дружні зв'язки у родині, ви вмієте віднаходити у собі і у інших людях те світло, яке осяює шлях. Ну, от такі ваші родзинки. А я бажаю, хай ваші родзинки приносять вам тільки користь.